Скільки міліметрів в метрах?
В метрах тисяч.
Якщо паркет розміром 60 на 60, то яка його площа в метрах?
Чекайте, дайте калькулятора. Я не пам'ятаю.
Та беріть.
0,36.
2200 міліметрів в сантиметрах це скільки?
Ще раз, 2000.
2200 міліметрів в сантиметрах це скільки?
Тисячі. Ой, бабай. В сантиметрах це 222.
Ні, 220.
Чи 202, 220.
Так. Маємо площу 2 мет... 3 метра на 2 метра. Скільки потрібно купити паркету, якщо беремо запас 10%?
Що за такі питання? Треба калькулятора. 3 на 2.
A few moments later.
6. А 10%. А можна більше? <laughs> Ну, найбу... 10?
10?
Наче ні, трошки більше запасу.
Нехай буде 10.